Вітаю всіх на каналі. Сьогодні таке буде відео. Оскільки буду мульчувати цю площу, тут 20 соток. Ну, перемірювати не буду, ну точно є 20, навіть плюс. Тому що вся ця площа, ця картопля і це 43 сотики, воно розділено приблизно на половину, так що тут точно 20 є. 21 може. Ну, це не так важливо. Буду мульчувати, оскільки сильно ромашка, мені такий бурян не треба, тому що сіно в мене залишилося 5 тонн. Змульчую, а далі буде далі. А оскільки часто питання, мульчер помало ходить, от зараз покажу, за скільки таку площу змульчу. Отут взяв другий телефон. Сподіваюсь, видно. 13:32 і 23 травня, четвер. Погано показує, сонце відблискує. Ну, сподіваюсь, видно. Все, завожусь. Ну що, налаштування стандартні. Буквально пару слів про налаштування мульчера. Тяги не викручую до кінця. Ну, 20 витків тут у мене. Я на такому положенні говорю, більшість робіт виконую. Лижі. Вперед задрав, не задрав, а опустив максимально. Бачите. А зад задрав наоборот. Тому що коли мульчуєте і не зробили, то прямо не піднімаючи, здаю взад, проходжу кілька разів. Якщо лижу опустити вниз, вона буде в землю рити. А так він їде на задньому катку. Він стоїть на задньому катку. Тягу, викручую 24 витка. Якщо рівна площа і немає каміння сильного, або що, наоборот стягую, щоб більш гладко косило. Приблизно починаю так. Наскільки тягу витягую. От дивіться, коробок спічечний. Бачите, під лижею проходить. Тому що лижі завалюються. Якщо ви виставите, щоб на лижах їхав, не на катку, то у вас молотки по землі будуть землю рубати, тупитися.
На катку має їхати. Лише це так, спомагательно. Бачите, коробок не так, так 5, ну 3 сантиметри проходить. Отак і налаштуйте. Ну тут, хоч на асфальті стоїть трохи нерівно, бачите, менше так. Очистик відразу зняв, він забивається. Відразу забивається, його тут не треба. Точно. Тут масльонки ці, дивіться, щоб не позривало, час від часу змащуйте. Бо вони так низько. Але поки що не відбив. Включаємо вал отбора. Передачу. Поїхали. Тут налаштовано в одну сторону, щоб двома колесами вертати, все одно він повністю на заплату. Була ширина робоча 155, метр 164. 164.
Таку велику сумку трави, ліве колесо вгору. Покосив, забирає. Собаки нарили. Дирки шукають. Таку гадючку золоту. Ну все, площа готова. Дивимось на час. Сподіваюсь, видно. 14:32. <laughs> Рівно година. Це з усім тим, що я знімав, вставав. <laughs> Тобто, таку площу 20 соток на третій передачі. Бачите? Ну, сподіваюсь, видно, бо дуже сонце близько. 14:32, четвер, 23 травня. Бо всяка <laughs> фігня. Ще одну гадючку там змолов. Тоже величезна. Ну, бачите, така трава. Ось, якщо дуже потрібно було, то відразу можна і орати будь-яким плугом. Бачите, така січка. Ще таку гадючку зачеплю. <laughs> Блін, розвело їхся тут. Де вона? Ось тут та ж сама порода, чуть менше, що там. Не знаю, ще, блін, YouTube заблокчить відео. Зараз я тут десь віднесу на мурашник. Нехай ласує. Блін, нічого доброго, що таке все заростає. Ну ось так. За годину це із зйомками. То, а так, думаю, за півгодини можна таку. На третій передачі без проблем, бачите? А якщо стати, чисто працювати з налаштованим мульчером, то взагалі півгодини, чуть більше. Тобто це продуктивно, без проблем.
Все, дякую за перегляд. На все добре.